А ви колись замислювалися, що насправді стоїть між вами і відчуттям внутрішнього спокою? Сьогодні ми з вами з'ясуємо, як прийняття себе може стати ключем до справжнього щастя та особистісного зростання. Самоприйняття – це здатність любити та цінувати себе. Ми звільняємося від постійного самокритицизму та сумнівів. Це дозволяє нам жити за власними правилами, розвиватися, досягати цілей, почуватися справжніми. Ми всі стикаємося з очікуваннями. Ну, наприклад, з боку суспільства. Ну, як виглядати, чим займатися, що саме досягати. З боку родини відповідати їхнім сподіванням і стандартам. З власного боку прагнення бути ідеальними, відповідати власним високим стандартам. Ці очікування створюють величезний тиск, і коли ми не відповідаємо їм, ми відчуваємо себе недостатньо добрими. Ми часто зосереджуємося на своїх недоліках, на своїх помилках, і це змушує нас вважати себе негідними любові чи прийняття. Ніхто не є ідеальний. І з другого боку, кожен із нас ідеальний. У кожного з нас є свої слабкі сторони, помилки, моменти, якими ми не пишаємося. Але це не робить нас менш цінними. Замість того, щоб зациклюватися на недоліках, зосередьтеся на тому, що робить вас унікальними і сильними. Наприклад, записуйте свої досягнення або речі, які у вас добре виходять. Просто запишіть. Будьте добрими до себе. Ставтеся до себе так, як до найкращого друга з розумінням та любов'ю. Практикуйте усвідомленість. Це так званий mindfulness. Уважність допомагає жити тут та зараз, не дозволяючи думкам про минулі помилки чи страх перед майбутнім вас обмежувати. Розумійте, що ви не ваші думки і не ваші помилки. Ви набагато більше. Створіть собі позитивні афірмації. Повторюйте собі: я гідний любові та поваги. Я важливіший, аніж інші. Для себе, власне. Я приймаю себе таким, який я є. Тренуйтеся знаходити позитив, навіть якщо ви думаєте, що ви помилилися.
Оточіть себе підтримкою. Будьте поряд з людьми, які приймають вас і надихають. Зверніться за допомогою до друзів, родини чи навіть психолога, якщо необхідно. Чому б ні? Я пам'ятаю, як складно було прийняти себе. Боротьба з сумнівами та невпевненістю здавалася нескінченною. Але одного дня я зрозумів, що більше не хочу жити в постійному страху. Я почав, почав працювати над тим, щоб бачити свої сильні сторони і бути добрішим до себе. Це не було легко і не сталося за одну ніч, так. Але врешті-решт я від, відчув неймовірну свободу. Я перестав вибачатися за те, хто я є, і почав жити наповну. Колись в мене було багато почуття провини за ті речі, що я робив, або не робив для когось іншого. Наприклад, я повинен був, е, не повинен був запізнюватися. Так мене вчив батько. І я відчував почуття провини, якщо я вже, я вже не запізнювався, але я все одно відчував почуття провини за можливість. Повинен був робити чи те, чи інше тому, що так робить хтось інший. Ну, будь-хто. Маю на увазі, так прийнято. Так поводитись, як інші люди, будь-хто таким чином поводитись. От мати, наприклад, мені казала, що я себе поводжусь неправильно з жінками, з дітьми, на роботі. Вона хотіла для мене добра, звісно, ну, так, як могла. Та й приводила мені приклади інших людей. Але ж я – це я. І в мене можуть бути інші обставини, інша поведінка. І це цілком нормально. Але коли я таке слухав, в мене, звичайно, виникало почуття провини. Тому як я відчував себе не таким, як всі. Але зараз я гадаю, що всі б таке відчували, якби вони дослухались до моєї матусі. Адже кожна людина відрізняється і може проявлятися інакше. І це також цілком нормально. Цілком нормально, якщо кожна людина не буде тупо діяти, як усі. Чи, як кажуть, що усі діють. От так. А винайде свій власний метод, як діяти краще саме цій особистості, саме в цій ситуації. Гадаю, так буде краще кожній людині.
Тому що якщо в однієї господині виходить один борщ, то в іншої він може бути інакший. Хоча теж буде так називатися. Будь-яка жива істота тоді жива, коли несе в себе різноманітність, яка змінюється. Пам'ятаю, колись працював на підприємстві, де власник вирішив живе підприємство живими людьми зробити мертвим. Він, е, ну як, вніс жорстке навчання з жорсткими правилами, щоб всі працівники жорстко виконували чіткі обов'язки е, та не помилялися от від слова зовсім. Начебто все добре для підприємства, це дуже круто, але це дійшло до результату банкрутства підприємства. Живі істоти, люди, працівники, мабуть, не змогли вільно дихати, і кінець прийшов дуже швидко. Різноманітність – це ознака живого, і любов до себе – це важлива істотна частина життя. Без цієї любові життя не буде в радість. Прийняття себе – це не пункт призначення, а подорож. Кожного дня ми робимо вибір любити себе і підтримувати себе, і бути добрими до себе. І саме в цьому виборі криється справжня магія. А що заважає вам прийняти себе? Зробіть перший крок уже сьогодні. Запишіть одну річ, яка вам у собі подобається. І поділіться цим, цим досвідом в коментарях, будь ласка. Якщо хочете дізнатися більше про те, як розвинути впевненість в собі, перегляньте ще одне наше відео про любов до себе. Посилання буде в описі. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.